Отче наш, сущий у серцях неоперених, у стягнутих дротом руках, у засохлій глині під нігтями, у колючих дошках, із яких збивають хрести. Хай святиться кожне ім'я віднайдене, кожна пожежа болю над краєм ями, кожен жовтий клапоть зотлілої шкіри і той боєць, що довго блює між соснами, а тоді повертається і копає. Нехай прийде наше військо. Нехай прийдуть люди в білих комбінезонах. Нехай прийде міжнародна прокуратура. Нехай прийдуть наші невтішні рідні. Нехай буде на небі і на землі тісно від нашого мовчазного крику. Видно на три покоління вперед у чесному світлі ненависті. Віддай нам щоденні імена і прізвища, хай напишуть їх на табличках. Поверни наші голови, наші обличчя, наші впізнавані татуювання. І не прощай нам нічого, якщо захочеш, бо і ми не прощаємо винуватцям. Стоїмо на суді твоєму школяриками біля дошки, розгорнувши душі, немов щоденники, густо списані кривавою пастою, зауваженнями за поведінку. Але не веди нас на допит у підвальну катівню. Не вклади нас у землю, стоптану чужаками, у пітьму історії, в забуття.
Але визволи нас від пам'яті про тіла. Вийми з хрускоту трощених наших хребців, із тріску розбитих колінних чашечок, із сухожиль перетятих, із тихого шелесту крововтрати, визволи від клубка задухи у повних землі ротах. Бо твоя є війна, і звірі, і сила, і слава, і ексгумація, і дух тяжкий над могилою, де сина з отцем кинуто поруч. І нині, і повсякчас, і до віку. Ми ж так добре вивчили цю молитву. Чому ти у нас не питаєш нічого?
Vater unser, Vater unser, der du bist, in den Herzen ohne Federn, in den mit Draht zusammengebundenen Armen, im trockenen Lehm unter den Nägeln, in den ungehobelten Brettern der Kreuze, geheiligt, geheiligt werde. Jeder aufgefundene Name, jeder Schmerzbrand am Rande der Grube, jeder vergilbte Fetzen Haut und jener Soldat, der sich erbricht unter den Kiefern und dann zurückkehrt, um weiter zu graben. Unsere Armee soll kommen. Menschen in weißen Monturen sollen kommen. Internationale Rechtsanwälte sollen kommen. Unsere untröstlichen Verwandten sollen kommen. Wie im Himmel, so auf Erden soll es eng sein von unserem stummen Schrei. Im redlichen Licht unseres Hasses kann man bis drei Generationen nach vorne sehen. Gib uns täglich Vor- und Familiennamen. Sie sollen auf Gräbern geschrieben stehen. Gib uns unsere Köpfe zurück, unsere Gesichter und unsere Tätowierungen. Und vergib uns nichts, auch wenn du wolltest, weil auch wir nicht vergeben unseren Schuldigern.
Wir stehen vor deinem jüngsten Gericht wie A B C-Schützen an der Tafel, mit aufgeschlagenen Seelen, mit blutiger Tinte eng beschrieben. Lauter Lehrereinträge. Aber führe uns nicht zum Verhör in die Folterkammer im Keller. Lege uns nicht in die von Fremden ausgestampfte Erde, in die Finsternis der Geschichte, in Vergessenheit. Aber erlöse uns von der Erinnerung unserer Körper. Nimm uns das Geräusch der zerdrückten Wirbel, das Klacken der zerbrochenen Kniescheiben, die zerschnittenen Sehnen, das leise Rauschen des Bluts. Erlöse uns vom Klumpen in den Mündern, die mit Dreck verstopft sind. Denn dein ist der Krieg und das Tier und die Macht und der Ruhm und die Exhumierung und der schwere Dunst über dem Grab, in dem Vater und Sohn gemeinsam verscharrt wurden. Heute und jederzeit und in aller Ewigkeit. Wir haben das Gebet gut gelernt. Warum stellst du uns keine Fragen?
Іншої долі, інакших версій себе. Шалене ранкове птаство вітає світло з небес і жевріє радість, припорошена болем. У нас не буде іншої пам'яті з цих придорожніх сіл. Уламки горілої техніки, свіжа трава в росі, і хтось на обрії вийшов робити в поле. Є дихання шляху, лови його, не спиняй, і щось угадується в серпанку нового дня, в якому знову битися, знову лічити втрати. Це наше майбутнє з паперу і кришталю. А що я роблю сьогодні? Так сильно тебе люблю, аби не жаліти потім, що з нами не сталося правди.
Віддати більше, ніж маєш, і не шкодувати, і такі на околиці міста зозулі та солов'ї, що серце заходиться і пропускає удари. Найдовше триватиме ніжність страшних часів, і виграє той, хто цю землю любив і засіяв, хто зважився жити із нашим кривавим даром.
Wir haben kein besseres Schicksal, haben kein anderes Ich. Rastlose Morgenvögel preisen das Himmelslicht und Freude glimmt auf unter der Asche der Trauer. Es gibt keine zweite Geschichte von Dörfern, im Grenzland versprengt, von Bergen gesprengter Maschinen, Gräsern im Tau ertränkt und diesem einsamen Traktor ackernd im Morgengrauen. Und irgendwas raubt den Atem. Ist es der Straßengeruch? Oder das vage Schimmern im Schleier von Tagesanbruch? Ein Tag, um weiter zu kämpfen und wieder um Tote zu trauern. Es schimmert unsere Zukunft aus Nebel und dünnem Eis. Und dass ich dich so sehr liebe, ist alles, was ich heut weiß. Eine verpasste Liebe möchte ich nicht bedauern. Ich möchte nichts mehr bereuen. Verschenken den letzten Rest, den Vögeln am Stadtrand lauschen, bis mir das Herz aussetzt und dann immer schneller flattert, um mit ihnen zu fliegen. Die Liebe in Schreckenszeiten ist die, die am längsten hält. Wer dieses Land geliebt hat, wer dessen Äcker bestellt, sein blutiges Erbe nicht ausschlug, muss siegen.
Господь, що йшов між нами, загинув за нас на штурмі, розчавлений чужими гріхами, забитий до смерті в тюрмах, наскрізь прострілений чорною зневірою, невдячністю, скований зрадою, вбитий словом, сутінню сірою. В засідці Гефсиманського саду я билася би спинить його кров, та де там він геть порожній, витікла вся до останку любов, безсмертна любов Божа. Все одно накладаю жгути, наповнюю сенсом вени, любові стане, і встанеш ти, безжальний, як жар полуденний, палити зрадників і катів, убивць, що із ними в змові. Це те, чого ти завжди хотів у гніві своїм і любові.
Gott kam in unsere Mitte und fiel für uns im Feld, für fremde Sünden gelitten, in Lagern zu Tode gequält, von schwarzem Misstrauen zu Boden gehauen, von Undank gefesselt, verraten, von Worten durchbohrt im Morgengrauen, beim Sturmangriff auf Golgatha. Ich wollte dich wiederbeleben, doch stellte den Tod nur fest. Und Liebe quoll aus dem Einschussloch bis auf den letzten Rest. Doch band ich dir trotzdem die Wunden ab, um Zorn in dein Blut zu spritzen. Es kommt deine Zeit zu erstehen aus dem Grab, brutal wie die Mittagshitze. Die feigen Mörder verbrennen dann, mit ihnen korrupte Diebe. Das war doch schon immer dein göttlicher Plan, in deiner ewigen Liebe.
Вони виставляли нас під свої розстрільні отряди. Вони маркували нас як скот каленим залізом. Хтось помирав за те, щоб я це могла розказати. А я пакую цей біль прозорий в дорожні валізи. Над хмарами білими, чорними крилами, чорним віршем. В потоках, що сходять до Бога, мої грішні святі братики, як по мінному полю шлях прокладають, ковзаючи між зорями, як між мінами, як на проталинах ковзають пси між розбитими хатами. Ми станемо для ворогів інквізицією і пітьмою. Ти мусиш просто набратися мужності, прочитати, почути те, що я пишу, те, що говорю. Тіло моє акумулятор, всередині тихо, тихо ворушиться, струм лютий, шрами тіл наших, темні, потворні руни, як забуті нічні паролі на блокпосту. Перед останньою брамою навіть вишній не розбере, де тут по душах натягнуті струни, а де дротів обривки і опіки струмом, трохи знеболені ніжною раною. І коли не залишиться зорі, жодної вцілілої на шляху вгору, коли відпустить врешті нудота від духу ворожих душ, немитих, скажу: Господі, ось моя робота, всі ті спасенні, візьми їх собі, як сплачене мито.
Sie brandmarkten uns wie Vieh mit glühendem Eisen, zerrten uns vor Erschießungskommandos, um uns zum Schein hinzurichten. Ich packe den Schmerz in den Koffer und nehme ihn mit auf Reisen. Andere mussten sterben, ich muss von ihnen berichten, in schwarzen Gedichten, die zu Gott hinabkreisen.
Meine sündigen, heiligen Brüder, bahnt euch den Weg durch die Wolken, wie durch Minenfelder, zwischen Sternen, wie zwischen Sprengkratern, rutschend wie Hunde zwischen zerbombten Häusern in der Schneeschmelze. Wir werden Finsternis, Inquisition für die Feinde. Bringt bloß den Mut auf, zu lesen, zu hören, das, was ich schreibe, das, was ich sage. Mein Körper, eine Batterie, sich regender, sachter, zorniger Ströme. Unsere Körper, Narben, zerfetzte, hässliche Runen, vergessene Losungen am Checkpoint zur Himmelspforte. Selbst der Allmächtige ist durcheinander. Sind das die Saiten gespannter Seelen oder Drahtfetzen und Strommarken, nur schwach betäubt von zarter Prana? Und erst dann, wenn sie im Himmel die letzten Sterne entschärfen, erst dann, wenn mir das Kotzen vergeht von den ranzigen Geistern der Schlächter, erst dann werde ich meinen Koffer in den Abfall werfen, als meinen Blutzoll nimm dann die Geretteten, Gott gerechter.
Хроніки Мелькіадеса. Чоловік у чорному капелюсі з широкими крисами з'являється одного ясного вересневого полудня у середмісті. Неспішно крокує Хрещатиком, зупиняється на майдані біля озера тихого прапорців, душ, імен, що вже небу віддані, в небі ширяють, зникають і виникають голуби, круки, чайки і боривітер. Чоловіка перестріває міський божевільний митар, сахається, втискається спиною у невідомі стіни, не вимагає від гостя офіри, між світами, просто в міському просторі чорні обвуглені діри з такими ж обшарпаними, як і в чоловікового капелюха, краями. Повітря пахне кавою, листям, пожежами, шаурмою, варом з міської брами. І золото цього вересня над прапорцями, поіржавілі метелики, імена, імена. Чоловік у чорному капелюсі спізнився. В місті вже понад десять років війна.
В родинному домі тепер так безнадійно багато місця. Наче серце матка, яка щойно тисячі дітей народила в землю, прямо біля порогу, і його вже не переступиш. Буревітер, підпалений спаднем, кричить в березневому небі.
Jetzt ist so hoffnungslos viel Platz in meinem Haus, als hätte ich das Herz eintausend Kinder in die Erde reingeboren. Sie liegen gleich unter der Schwelle, kann sie nicht mehr übertreten. Hoch im Himmel schreit ein Falke und verglüht im Abendrot.
Степ народжує сонце щодня. Гори сонце щодня ховають. Море гойдає вічне життя. Жаль, я не степ, я родила б тебе щодня. Жаль, я не гірський хребет, я взагалі безхребетна. Не море і не гойдатиму тебе й вічність, не річка і не понесу до моря. Не вітер і не співатиму тобі вічно. Степ говорить за мною гори, гори кажуть за нами море. Море просто обіймає, хай де б ти був, а річка мовчить, бо дитинство велике мовчання.
Die Steppe. Die Steppe gebiert die Sonne, Tag ein, Tag aus. Tag für Tag tragen Berge die Sonne zu Grabe. Neues Leben wird zärtlich vom Meere gewiegt.
Ach, wär ich doch eine Steppe. Ich würde gebären dich Tag um Tag. Wär ich doch nur ein Berggrat, hab nicht mal ein Rückgrat. Bin kein Meer und wiege dich nicht in den Schlaf. Bin kein Fluss, kann dich nicht mal zum Meere tragen. Bin kein Wind, kann nicht singen dein ewiges Lied. Sprach die Steppe, die Berge sind hinter mir. Sprach der Berg, hinter uns ist das Meer. Und das Meer wiegt dich sanft, wo auch immer du bist. Nur der Fluss sagte nichts. Denn die Kindheit ist riesiges Schweigen.
Порожнеча на санскриті звучить шуньята. Навіть запозичене кожне наше ім'я то позивний, природний звук долітає швидше, кожен іменем історію пише, прямо в глині на стінках окопу у двадцять першому столітті, десь у центрі Європи.
Sunyata, das ist Sanskrit und bedeutet Leere. Dein Taufname ist nichts als eine Chimäre. Dein Nom de guerre wird immer präziser bleiben. Jeder Name wird seine Geschichte schreiben, wird sie kratzen in matschige Grabenwände irgendwo in Europa. Irgendwann um die zweite Jahrtausendwende.
Дощ приходить на місце болю, зализує рану, затоплює порожнини, змиває прірву. Дощ липневий, гарячий, як юний солдат у відпустці, і п'яний, як його командир, який зав'язав із прутнею двадцять років тому у старовинному, всуціль кам'яному, без деревця дворику. Вони прив'язали коней і сіли на великий віз. Маршрутка «Чумацький шлях», кінцева, але їм трошки раніше сходити на посадці. Знаєш, ти багатьом уже і не рідний, наче. Кожен має собі місто серця, понівечене, за яким плаче. На цей плач злітаються з інших міст, немов зграї жалобних птахів, а про тебе згадують стиха, зрідка, лише коли вибухи перемагають морську стихію, скільком болять будинки, музеї, лікарні, бібліотеки, а скільком твої гори. Ні, я не лічу байдужих, ні, я не міряюсь горем. Кажуть, відкраяний кусень і з'їсти гірко, і шкода кинути, а мені криком в горлі ялівцеві хмари там, де іще не згинув ти, палають бухти твої, плаї, порти, ми тішимось, бо там вороги. Я тими відео немов роззираюся навкруги, бачу зранені скелі, бачу, як море кривавить, бачу, як горять кипариси, затискаю у жмені рінь, яку прямо з пекла прибоєм винесло. Оплакую тебе так само, як Сковородинівку, Часів Яр, Каховське, Мощун, Авдіївку, неначе останню свою довоєнну мирну криївку. І в кожному ще не зруйнованому містечку вгадую твої вулиці, твої стежки в кожній посадці, там вороги щоразу собі нагадую і навіщось розповідаю вам це.